Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами розпочинаємо грати в повну версію стімівську «Сигнал Незвідані землі». Ми з вами грали в демо-версію, а раніше ця гра була її джемна версія, я її сама не проходила, але я дивилася її у пані Перечниці і ще у когось. <laughs> Я, на жаль, не запам'ятала кого. І джемна версія мені прям дуже сподобалась, тому я сама пограла в демо-версію, ну, точніше, як сама, з вами на каналі. І тепер давайте з вами зіграємо в повну версію. Вона вийшла в Стімі 3 березня, я граю трошки пізніше. <laughs> Але давайте, коротше, грати, що ми оце тягнемо. <clears throat> Так. Це гра, це звідки музика, власне, розробники Хмарка UA, ми з вами грали в гру, ну тут називається Хмарка Тім, ми з вами грали в гру «Не кричи» на одному з джемів українських візуальних новел, ще ми з вами грали на Micro Visual Novel Jam, ну тобто мікроджемі. А ми з вами грали в гру від цих розробників, яка називалася «Вона хотіла жити, по-моєму, у Флориді» чи якось так. Коротше, давайте цей. Так, це, по-моєму, плюс-мінус стандартний. Так, текст авточитання. Ну що ж, давайте грати. Увага! У цій грі присутні звуки пострілу та сирени повітряної тривоги, звуки та зображення вибуху. Але зовсім трошки. <laughs> Дякую. Ой, собачки, я за вами засумувала. До речі, в Стімі, <clears throat> я не знаю, як зараз, але коли був фестиваль українських ой, не українських, а взагалі. Ой, зараз тихенько музика, давайте я трошки сюди підтягну. Собі підтягувати не буду. <laughs> Окей. Коротше, був фестиваль візуальних новел, не тільки українських, а взагалі в Стімі. І ця гра якраз вийшла під час цього фестивалю. І там на фоні гра, ну, типу, як проходив, немов би чихуахуа <laughs> маленький цю гру. Ну, по-моєму, там Добі проходив. А зараз, якщо ви не дивилися демо і джемну версію, зараз ви дізнаєтесь, ну, або самі не грали, то зараз ви дізнаєтесь, хто такий Добі. День кінця усього. У доволі заможному маєтку метушня. Чоловік років 45 збирає речі. Його дружина, білявка того ж віку, намагається зібрати докупи усіх своїх маленьких собачок породи чихуахуа. Курва, Сьюзан, швидше! Ми маємо мало часу.
Там на фоні якісь звуки цього, наче, ну, речі, знаєте, як це валізку, коли закривають. Та біжу я, я ж не можу кинути Кевіна, База, Меган Фуллера, Ліл Бро та Дарк Оверлорда. Я маю знайти усі їхні іграшки, смаколики та приладдя. Бачить Бог, Роберт Бібер обожнював свою дружину з того самого моменту, як зустрів її у старшій школі. Їх спільне життя складалося зі злетів і падінь, але все ж, не дивлячись ні на що, вони досі разом, досі раді бачити один одного ввечері, коли Бобі повертається з роботи депутата додому. Але іноді, доволі рідко, Сьюзен викликала у своєму чоловікові нестримну хвилю роздратування, і ця хвиля поглинала Роберта Бівера прямо зараз. Собачки. Забирай цих чортових щурях та кидай в бункер. Там автоматична годівниця та робот-прибиральник. Тобі не треба нічого. Тільки швидше, Сьюзен, трясся, швидше. <laughs> Мені подобається це здивоване типу обличчя. Оце обличчя Чихуахуа, це виглядає, наче Мерлін Монро. Ну, типу якась відсилка на неї. Так прикольно. А це теж, я думаю, на когось, типу, як відсилка. Добре, добре, Боб, я їх вже зібрала. Зараз занесу в бункер та зберу свої речі. Сьюзен, ледь зібравши усіх собак докупи, вийшла на двір. Стояв сонячний літній день, але не занадто спекотний, ідеальний день для пікніка на природі. От тільки сирени, що лунали з центра міста, ніяк не вписувалися в цю концепцію. Що ж, Бобі знав, що рано чи пізно цей день настане. Боже, <laughs> зараз ця гра, вона прям супер актуальна. Ну, вона завжди була актуальна, але, ну, типу, з моменту створення, а вона була створена, якщо не помиляюсь, чи на четвертий, чи на п'ятий Ukrainian Visual Novel Jam, тема якого була крила, <laughs> і на що нам натякають, до речі, крила цього бункера. Я, правда, не пам'ятаю, який це точно був не Micro Jam, а Micro був, по-моєму, десь восени 24-го року. Ну, коротше, ця гра десь 24-го року. То вона і тоді була актуальна, і зараз <laughs> особливо. Що ж, Бобі знав, що рано чи пізно цей день настане. Колеги-депутати підсміювалися над ним, коли Роберт розповідав їм про чергову модернізацію свого бункера. «Невже ти справді віриш, що ядерна війна можлива, Бобе?» – посміхаючись, запитав колега. «А що далі? Скажи, що держава слідкує за нами через камери ноутбука? Чи може, що існують спеціально відібрані люди, які дозволили себе заморозити для збереження людства у випадку катастрофи? Ахаха! Все може бути. Але питання, якщо вони себе заморозили, хто їх розморозить? <laughs> Але Роберт Бівер плювати хотів на висміювання. Хах, хто тепер буде сміятися? Недоумки!
Сьюзен підійшла до дверей бункера та викликала штучний інтелект, що автономно керує бункером.
Відкрий двері, будь ласка.
Користувач Сьюзен ідентифікований. Даю дозвіл на відкриття дверей. Слухайте, мені здається, що воно читало. Чи то я сама читала, і мені здалося, що це воно читало. Окей. Можливо, коли я переслуховувала, думала, що воно читає.
Користувач Сьюзен ідентифікований. Даю дозвіл на відкриття дверей.
Вау. Мені подобається так оцей равлик. Я взагалі равликів люблю. Так, зараз чекайте. Можемо розглянути, що у них тут є. До речі, ми з вами не розгледіли, що у них тут є. Така якась кісточка висить. А ну, відійди, собачку закриваєш. Божечки. Так, ладно. Лінійність, лінійність. Пам'ятаю, лінійність. Маємо цей. Не досліджувати, маємо грати. Масивні двері бункера повільно відчинилися. Сьюзен, обережно тримаючи усіх шістьох улюбленців на руках, спустилася донизу. Слухайте, ну я хочу сказати, у неї або дуже великі руки, або це дуже-дуже маленькі чихуа, які ще й дуже слухняні, тому що, ну, типу, уявіть, це собаки, вони, типу, ну, дуже багато собак взагалі не люблять на руках сидіти. То вони дуже слухняні, що вони не вириваються, ну вони такі кумедні, боже. Автоматична подача електрики, автономний генератор, що живиться від різних незалежних сонячних панелей, очисники повітря, очисник води, каналізація, автоматична годівниця для собак, робот-помічник. Подібне не було широко розповсюджено на той час, але якщо ти маєш гроші, ти маєш і передові технології, недоступні більшості громадян. Сьюзен розклала усіх малюків по заздалегідь підготовлених ліжечках. Божечки, у них ще й ліжечка є.
Будь ласка, зареєструйте імена усіх осіб, які проживатимуть у бункері. Пам'ятайте, кількість людей обмежена задля безпеки та можливості виживання.
Ух, треба назвати імена, так?
Так, все вірно, я автоматично підрахую кількість дорослих осіб.
Що ж, звісно, вони дорослі, але для мене вони все одно маленькі косолинки, мої любі. Так, хто тут у нас? Кевін, Бас, Меган, Фуллер, Ліл Бро та Дорк та Дарк Оверлорд.
6 осіб зареєстровано. Дякую.
<laughs> Це 6 осіб. Чекайте мене, сонечки, скоро ми з татком повернемося. Сьюзен швидко вибігла з укриття і побігла до розкішного маєтку збирати усі свої дорогущі сукні та парфуми. Знаєте, я, в принципі, знаю, що буде, але кожен раз <laughs> як перший, десь хвилин через 20. Бобі та Сьюзен зібрали найнеобхідніше, що може знадобитись їм в бункері: валізу з готівкою, пару модних черевичок, прикраси та оригінал картини Ван Гога. Ну, це без цього ніяк. Ох, моє серце. О, тут, до речі, ці штучки лежать для собачок.
А я казала тобі, щоб ти йогою займався, а ти мене не слухав, ніколи мене не слухаєш. Може, був би більш підтягнутий та менш дратівливий. Дідько Сьюзен, кінець світу, а ти все одно знаходиш момент, щоб згадати про свою йогу. Роберт підійшов ближче до дверей бункера, щоб нарешті відчинити їх та сховатися всередині. Відкривай ці чортові двері! Господи, часу майже не залишилося. <laughs> Мені подобається ця відміна.
Користувач Роберт ідентифікований. Дозволу на відкриття дверей надати не можу.
Ох, зараз би кави запашно. Стоп, що? Як це ти не можеш надати дозвіл?
Кількість зареєстрованих всередині бункера осіб досягла критичної межі. Наразі дозвіл на відкриття дверей неможливий. Дочекайтеся, поки фаза кінець світу завершиться. Тоді дозвіл на відкриття дверей буде надано.
Кінець світу, це, знаєте, типу, фаза кінець світу. Скільки вона триває? Ну, типу, це ж машинка, вона, типу, не знає, як закінчився кінець світу чи <laughs> ні, ця фаза. В неї має бути якийсь, типу, час, ну, розрахований, мабуть, чи в неї якісь датчики є, по яким вона визначить, що можна вже відкривати двері. Ну, типу, як це? Ну, все. Тепер тут <laughs> сидите. До речі, в нього файний цей принт на сорочці. Як я зможу дочекатися завершення кінця світу, якщо я ззовні, дідько, Сьюзен, ти повинна була лише закинути своїх сраних собак в бункер, а не ламати цю кляту бляшанку. <laughs> В неї не вийшло. Бобі спробував копнути двері бункера ногою, але тілом пробіг невеликий заряд струму.
Я наполегливо прошу не порушувати безпеку бункера.
Ану, відкривай двері, почвара! Я в тебе вклав страшенну купу грошей. Не для того, щоб у критичний момент врятувати собак. Відкривай ці поганські двері. Кому сказав? Сьюзен починала здогадуватися, що щось, здається, йде не так. Боже, яка вона <laughs> не дуже розумна, це жесть. Ну так накрийся картиною Ван Гога, має врятувати. <laughs> До речі, якою? Розпач огидним комком підступив... Можливо, це якась картина, яку якраз розшукують. <laughs> Розпач огидним... І це карма їх <laughs> так <laughs> наздогнала. А собачок врятувала. Ну, <laughs> ладно, то таке. Розпач огидним комком підступив до горла і вирвався гучним плачем та криком. По обличчю тоненьким струмком стікав зроблений зранку макіяж. На біса тобі макіяж? Роберт Бівер обернувся. Ну, може, це він, типу, ще зранку не стерся, а кінець світу наступив трошки пізніше. <laughs> Роберт Бівер обернувся до своєї дружини. Що він міг зробити? Де він помилився у програмуванні цього штучного інтелекту? І чи важливо це саме зараз, цей момент? Що б там не було, але ось вони, Бобі та Сьюзен, досі разом, навіть наприкінці усього буття.
Новий початок. Зустрічайте нових володарів землі. <laughs> Слухайте, ну, типу, воно, звісно, все файно, але, блін, ну, типу, це ж не лише вони, це не лише Бобі, не лише Сьюзен, правда? Це ж, типу, всі люди. І тепер у нас нова цивілізація Чихуахуа. <laughs> Хоча ми не знаємо, ну, типу, наскільки далеко ця цивілізація поширилась. Ну, бо очевидно, що таких бункерів вже було небагато, наскільки розселилися ці чихуахуанці. <laughs> Коротше, прикольно. Давайте зараз дізнаватися. <clears throat> Мер Максимус Майті Дог Мюллер другий. Я не знаю, типу, у когось має бути, звісно, серйозний голос, але, боже, ви чули, як кажуть чихуахуа? Ну, це ж такі високі голоси.
Любі мої чихуахуанці, сьогодні ми вшановуємо героїню минулого, добру Сьюзен, яка добровільно принесла себе в жертву та надала можливість нашим предкам вижити, щоб наново заселити цю прекрасну планету. Нехай пам'ять про це зігріває наші серця. Що ж, святкування Дня доброї Сьюзен оголошую відкритим. Радійте, веселіться та набивайте пузяки смаколиками.
Боже, вони так і збираються. Я вже, по-моєму, ну це, казала про ці всі портрети ще в демці, що це Франко, Леся Українка, Сковорода, Шевченко. І мені досі, досі подобається оцей маленький <laughs> цуцик. Але всі насправді веселі, дивіться, у цього язичок взагалі висить. У цього теж, до речі, мені здається, що вони дзеркальні. І оці дзеркальні, до речі, цуцики. Але вони такі милі, божечки. Дивіться, вони так уважно слухають свого мера. Мер, а ну, іди звідси, я хочу побачити, що за тобою, які цуцики. І оце, схоже, дзеркальні цуцики з цими капелюшками. І як тільки мер Макс закінчив свою святкову промову, <laughs> а це святково, одразу десятки радісних хвостиків забили по землі. Боже, уявіть, наскільки це весело виглядає. Це свято проводиться щорічно та має неабияке значення для всіх чихуахуанців. Швидкі процеси еволюції, викликані чи то сполуками різних хімічних елементів, які огорнули землю під час кінця усього, чи то потреби природи відновитися, впливали на нові покоління чихуахуанців та наділили цих собак незрівнянним інтелектом. Більшість видів живих істот було стерто з лиця землі, в тому числі і людство. 6 маленьких собачок, які багато-багато років тому вийшли із бункеру, стали пращурами сучасних чихуахуанців. Як довго живуть ці собаки, чи як недовго тривала фаза кінець світу? <laughs> Ну, типу, їх було 6, ну, типу, або ж це якісь інші 6 собачок, тобто ті вже розмножилися, от, і це якісь їх нащадки, але <laughs> не знаю. Неважливо. Коротше, оці 6 маленьких собачок, які багато-багато років тому вийшли із бункера, стали пращурами сучасних чихуахуанців. Із звичайних зграй їхнє суспільство перейшло до побудови поселень, а потім і міст. Складно сказати, яким чином це робилося, адже в них лапки. <laughs> Але результат вийшов вражаючим. Якби люди минулого могли побачити ці міста, то не відрізнили б їх від людських. Ну, окрім того, що все було набагато меншим за розміром, а замість будинків були комфортабельні будки. Предки сучасних чихуа з покоління в покоління передавали історію про те, як Сьюзен самовіддано пожертвувала своїм життям, щоб врятувати усіх своїх собак. Чихуахуанці в цей святковий день згадували не лише жертву доброї Сьюзен, а й сам кінець усього. Ви знаєте, <laughs> вони щось дивну річ святкують, тобто вони святкують кінець усього, вони святкують кінець світу, типу, вони раді, що всі померли. До речі, чим вони харчуються? Адже настав кінець світу і багато видів загинуло. Достеменно невідомо, що стало причиною цієї трагедії, але ці маленькі волопаті песики були готові зробити все, щоб ця трагедія не повторилась.
О, Добі, вітаю! Бачу, гарно святкуєш.
<laughs> Вітаю, пане мере Мюллере, як ся маєте? Він просто такий маскулінний <laughs> на вигляд.
Доб, для тебе просто мер Макс. Вибачай, що турбую робочими питаннями на святі, але справа доволі незвичайна. Тому, Добі, я і Дог Браун чекатимемо тебе в дослідницькому центрі. Хапай ще одну сосиску і вперед.
З чого вони роблять сосиски? <laughs> Добі бере одну сосиску і відправляється за мером Максом в дослідницький центр. Безліч їжі затримує Бобі, тому він приходить в дослідницький центр пізніше. Боже, я не пам'ятаю, що я вибирала в цьому. Так, що я там вибирала в демо? Ай, беру по настрою, який зараз. Беремо безліч їжі. Добі. Боже, як він чавкає. Не чавкає. Мені подобається дуже Тихий океан, хочу, щоб так і було. Добі стрімголов летів у дослідницький центр. Звісно, 4 сосиски, 3 печива та величезний шніцель у його шлунку трохи ускладнювали просування. З'їдати все це було помилкою. Нічого, нічого, хай буде. Не пропаде. До речі, чекайте, ми не можемо назад тепер? О, я що це хотіла подивитися. Бачите, панянка якась тут сидить. Оці такі, боже, які вони милі, ну я не знаю. Оце якийсь цей обруч на голові.
Так, ну, безліч їжі, звісно. Але Добі ні про що не жалкував. <laughs> Це чавкання. Але Добі ні про що не жалкував. Правильно, чого жалкувати, це ж їжа. І якби в нього була можливість повернутися в минуле, він би повторив цю помилку ще раз. <laughs> Ми це тільки що зробили. Перед дверима у залу, в якій на нього чекав мер Макс, Добі спробував загальмувати, але маленькі лапки собаки просто роз'їхалися на слизькій підлозі. Ой, божечки, він в'їхав в залу прямо на пузі. Боже! <laughs> Ви чули цей звук? Уик! В залі сиділо троє незнайомців, які обернулися до Добі, що розтягнувся на підлозі, неначе той килим, із незадоволеними обличчями, але мер Макс тільки посміхнувся.
Хах, Доб, здається, однією сосискою ти не обмежився. Як би там не було, радий, що ти тут. Сідай, ми зараз почнемо.
Добі ледь зібрав свої лапи докупи та приєднався до трьох незнайомців в центрі зали. Якраз в цей момент до кімнати увійшов Дог Браун, підстаркуватий, але повний енергії професор, який був керівником дослідницького центру. Добі добре знав цього милого стариганя, <laughs> адже обіймав посаду дослідника в цьому центрі. Дог Браун підійшов до центру приміщення та став поруч з паном мером. <laughs> Нікого не нагадує?
Вітаю, друзі та колеги. По-перше, хочу привітати вас із цим чудовим святом Доброї Сьюзен. Пане мере, святкування цьогоріч вийшло неймовірне, але ближче до справи. Як ви всі знаєте, наш дослідницький центр займається розвідкою нових територій, які все ще закинуті після кінця усього. Ми вивчаємо старі технології людей та досліджуємо, як це можна використати. Сьогодні зранку наші радари зафіксували невідомий сигнал, який йде з недосліджених територій. Цей сигнал є незвичним, і ми ніколи не фіксували нічого подібного. Землі, з яких він надходить, знаходяться набагато далі, ніж ми відправляємо своїх дослідників. Тому ми з мером зібрали команду найдосвідченіших. Давайте я представлю вас один одному. Дослідник Добі. Не зважайте на його молодий вік. Добі є чудовим спеціалістом у своїй справі. В питанні дослідження та маркування нової території кращого експерта не знайти. А як ти маркуєш нову територію? Сержантка Стабі, спеціалістка з безпеки. Сподіваюся, що навички сержантки Стабі не знадобляться в цій експедиції, але ви вирушите туди, куди ще не ступала лапа чихуахуанця. Краще бути підготовленими до будь-чого.
Польова ботанікиня Дейзі.
Сер, вибачте, що перебиваю, але хіба ботанік є стандартною складовою для звичайних експедицій? Додаткові особи будуть тільки затримувати усю групу та впливати на безпеку. І тут ми переходимо до другої мети експедиції. Я думаю, пані Дейзі розповість про це краще за мене.
Дог Браун кивнув молодій чихуахуанці в окулярах та передав їй слово. Ботанікиня на ім'я Дейзі трохи зашарілася від надмірної уваги. До речі, цікаво, є якийсь сигнал, який відходить за 40-60 кілометрів. Ще прикольно, що вони розбираються в синусоїдах чи косинусоїдах. <laughs> Не знаю. Я, наприклад, бачите, не розбираюсь. А це якісь сосиски. Сосискове дерево. Це дерево якесь бобове, це диплом пес року. Це Добі схоже. Це графік настрою від кількості смаколиків. Ми бачимо пряму кореляційну залежність. Схоже, вона рівна одиниці. Коротше, тут у них зараз 5 година, 5 хвилин. Якісь комп'ютери, теж якісь графіки. Схоже, це і є цей графік, кількість смаколиків. Вони все ще досліджують <laughs> це питання. А це, напевно, які інгредієнти є в цих смаколиках. Це якісь тут, не знаю, якісь аналізатори. 6,6. Ладно, неважливо. Дог Браун кивнув молодій чихуахуанці в окулярах та передав їй слово. Ботанікиня на ім'я Дейзі трохи зашарілася від надмірної уваги.
Вітаю всіх! Що ж, як вам вже відомо, я займаюся дослідженнями рослин, а саме рослин, які використовуються для виготовлення рослинних сосисок, шніцелів та котлет.
<laughs> То вони вегетаріанці.
Таких, які ви їли на сьогоднішньому святі та їсте щодня. Справа в тому, що останні врожаї цих рослин були меншими за звичайний обсяг, але ще вони всім набридли. В своїх дослідженнях я з'ясувала, що деякі рослини могли мутувати в дикому середовищі аж до того, що стали плодоносити сосисками вже в готовому вигляді. Скоріше за все, смак цих плодів буде відрізнятися від того, що ми їмо щодня. Думаю, плоди сосискового дерева набагато смачніші та соковитіші за звичну нам їжу. Тому я відправляюся з вами у експедицію, щоб дослідити дикі землі та знайти цю рослину.
Але, пане мер, це звучить як маячня, невже ви вірите? Слова сержантки Стабі навіть не долетіли до вух мера Макса.
Саме так, сподіваюся, усі присутні розуміють важливість цього завдання. Ми маємо знайти сосискове дерево. Тільки уявіть, скільки прибутків та радощів ми отримаємо.
Його маленький хвостик нестримно бігав з боку у бік від думки про нові смаколики. Та й хто б з містян його не зрозумів, після кінця усього предки чихуахуанців виживали як могли. Більшість видів тварин було стерто з лиця землі, тому про курочку або кролятину вони й мріяти не могли, доводилося їсти коренеплоди, що витримували життя в напівмертвій землі. А з розвитком розумових здібностей маленьких чихуахуа вбивство інших живих створінь здалося їм пережитком варварського минулого, тож рослинна їжа стала незамінним атрибутом життя кожного чихуахуанця. Так, звісно, відкриття сосискового дерева стане фурором, але не забуваємо про дослідження сигналу. І я хотів би представити вам останнього, але не менш важливого члена експедиції, історика та експерта життя людей, автора багатьох історичних та дослідницьких книжок про людей Джейсона, о боже, Фандербаркера. Джейсон чудово розбирається в старовинних технологіях та як їх застосовували люди. Він допоможе, якщо ваша експедиція зіткнеться з невідомими артефактами минулого. До речі, на глобусі теж дуже Тихий океан.
Що ж, сподіваюся, усі присутні оцінили важливість та невідкладність цієї експедиції. Сьогодні ви можете продовжити святкування, але завтра зранку маєте зібрати усі необхідні речі та відправитися в експедицію.
Там вже посвяткували, наїлися.
До відправлення ми з вами більше не побачимося, тому бажаю вам успіхів та безпечних досліджень. Уї, сонечко.
День перший. 4 години в дорозі. А я пропоную, що ми розіб'ємо це проходження на декілька, тому що я дивилася в ачівках, і там, схоже, буде 4 дні. <laughs> Ну, це не факт, можливо, ще більше. І тому я пропоную робити не дуже величкі серії, тому давайте я зараз... Тому давайте ми повернемося і поговоримо трішки тут. Коротше, мені подобається ця гра, я прям давно хотіла в неї пограти. Я дуже рада, що вона релізнулась вже в Steam, це дуже круто. Я рада за команду, за те, що вони релізнули свою гру в Steam, це круто. Я сподіваюся, що у них дуже буде багато гравців. Ну і не просто гравців, а, знаєте, гравців, яким це подобається, яким подобається ця гра, які будуть вдячними. Ну, коротше, це круто було б. <laughs> Ну, я сподіваюся. Я сподіваюся, що нам також сподобається ця гра повністю, тому що демка мені сподобалась. Джемна версія, яку я бачила, але не грала, мені теж сподобалась. І Що хотіла сказати? Я хотіла сказати, що це відео буде дублюватись, воно буде і в списку відтворення «Сигнал Незвідані землі», а також воно буде в списку відтворення «Українські візуальні новели» на моєму каналі. Тому раджу вам в описі зайти на посилання цього списку відтворення. Там дуже багато класних ігор, українських візуальних новел, наших розробників і, ну, коротше, це дуже класні ігри, я думаю, що вони варті перегляду, і тому я дуже радію, коли там, ну, не знаю, там по 200-300 переглядів, це круто, тому що я сподіваюся, що це ті люди, які, ну, раніше не знали про ці новели, тепер вони про них знають, вони такі: о, круто, тепер ми в це пограємо. Коли там тисячі, я така: ого, ого, <laughs> нічого собі, як багато. І коли 20, це мене трошки засмучує, бо я думаю, о, ні, в мене не вийшло такій великій кількості людей розказати про ці ігри, як я думала. Тому я вам раджу зайти в посилання під опису українські візуальні новели та подивитися інші ігри. А в цю ми продовжимо грати наступного разу. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, а також, звісно, розповідати про канал друзям і ставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також не забувайте підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Підтримуйте цивільних, підтримуйте тваринок, які цього потребують. І, звісно, волонтерте. Або якщо самі не можете волонтерити, допомагайте волонтерам. І бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Я сподіваюся, що ця гра <laughs> не пророча. До зустрічі. Бувайте!